Привіт, друже! Зараз тебе чекають три цікаві казочки, які допоможуть тобі налаштуватися на сон. Щоб краще їх послухати і побачити, ти можеш заплющити оченятка. Казка «Черепашка і зоряний сад». У далекому-далекому лісі жила маленька-прималенька черепашка. Вона рухалась повільно, але завжди помічала красу навколо. Як блищить роса, як співають пташечки, як прекрасно і смачно пахнуть квіточки. Я хочу побачити зоряний сад, де ростуть квіти і світла, одного разу подумала черепашка і рушила у подорож. Ішла вона, йшла та зустріла світлячка. Світлячку, я шукаю сад із квітів, там, де зорі, зорі цвітуть. Оу, сказав світлячок, я тобі покажу шлях, слідуй за моїм світлом. І Лада, черепашка, пішла за таким теплим вогником вперед. Йшла, йшла і зустріла вона сову. Світлячок каже: переходь, ось тобі сова, вона має тобі показати далі сад. Сова мудро сіла, подивилась на черепашку і каже: щоб знайти сад, потрібно слухати ніч. Вона розповідає таємниці, лише вона знає. Оу, здивувалась черепашка, я спробую почути її голос. Зупинилась і почула, як нічні звуки складаються у мелодію і кличуть її за собою. Ішла вона, йшла і зустріла річку. Річка каже: подивись у мої води, я віддзеркалюю зорі, щоб ти побачила їх ближче. Хіба це не той зоряний сад? А, здивувалась черепашка, це так красиво! Це саме те, що я шукала. Сад із квітів світла. І таким чином черепашка зрозуміла, що зоряний сад – це саме небо, яке вона бачила щовечора. Просто їй потрібно було зрозуміти, що він не так далеко, а потрібно просто інколи, щоб хтось підказав, куди потрібно вірно подивитись. І так нікуди не потрібно поспішати, а краса завжди поруч. Кожний маленький крок веде до великої мрії, сказала черепашка, яка втомилась за важку подорож, і заснула, відчула теплоту світу.
Казка «Маленький місяць і його друзі». Колись у нічному небі жив маленький місяць. Він світив тихо і ніжно, але часто почувався самотнім. Ах, якби я хотів знайти друзів, щоб разом світити і радіти ночі, подумав місяць і рушив у подорож небом. І так мандрував він мандрував і зустрів Зоринку Смішинку. Привіт, місяцю, хочеш почути жарт? Звісно, сказав місяць. Зоринка розповіла веселий жарт, і місяць засміявся. Таким чином, місяць зрозумів, що сміх – це теж світло, яке робить ніч теплішою. Летить, летить далі місяць і зустрічається із хмаринкою-мандрівницею. Я подорожую світом і бачу гори, моря і міста, каже хмаринка. Хочеш зі мною? Я не можу залишити небо, але мені цікаво слухати твої історії, сказав місяць. І хмаринка розказала йому про далекі країни, про далекі місця, всюди, де вона бувала і що вона бачила. В цей, при цій зустрічі місяць зрозумів, що навіть якщо ти залишаєшся на місці, можна мандрувати уявою. Летів, місяць летів і зустрів сонного вітерця. Шш, я колисаю дерева і допомагаю дітям засинати, ледь чутно сказав вітерець. Це так важливо дарувати спокій, подумав місяць. А вітерець далі ніжно подмув, і ніч ставала ще тихішою і тихішою. Політав місяць, політав і зрозумів, що він зовсім не самотній, а у небі завжди є друзі – зоринка, хмаринка і вітерець. Після чого місяць радісно сказав: «Дякую вам, друзі, тепер я світитиму ще яскравіше, ніж і світив». І всі разом вони посміхнулися і пораділи, що вони не самі. Дружба завжди поруч, навіть якщо здається, що ти один. І так місяць, який завжди самотньо світив у небі, зрозумів, що він зовсім не один, навіть не дивлячись на те, що інколи здається, що ти самотній.
Казка про котика і чарівну тишу. У маленькому будиночку біля лісу жив котик. Він був лагідний, дуже любив тишу. Як добре слухати світ навколо, завжди казав котик і тихесенько слухав світ. Але в нього були друзі – пташечка, їжачок і жабка, які завжди шуміли, співали, сміялися і гралися. І одного дня друзі вирішили влаштувати день тиші. «Ой, я випадково заспівала», – сказала пташечка. «Листя таке гучне, коли я йду», – каже їжачок. «Я ледь не квакнула», – стримується жабка. Тихон каже: «Тиша – це теж музика. Не потрібно весь час шуміти, ви можете просто слухати і чути усе, що відбувається навколо, адже повної тиші насправді не існує». Друзі зупинилися в лісі на галявинці і замовкли. І тут вони почули, як вітерець шепоче по гілочках, як сердечко б'ється спокійно, який цікавий звук видає носик, коли дихає. Всі сіли поруч із котиком і вперше відчули, що тиша дійсно може бути чарівною, магічною і зовсім-зовсім не тихою. У цей момент Тихон сказав: «В тиші ми ближчі один до одного». І замуркотів. А друзі в цей момент заплющили оченятка і усі разом заснули. Отже, тиша – це подарунок. Вона допомагає чути себе, світ і друзів.